Повернемось до е, програмного забезпечення.
Угу.
Як це працює? І це умовна таблиця, де ви бачите, де розположений кожен принтер, у нього маркер.
Умовно так. Все групується по стелажах, в них там є буква своя. Далі ми бачимо там поверх, бачимо номер принтера, бачимо його статус. На деякі події ми реагуємо автоматично. Да, я, наприклад, там принтер перестав друкувати, там пішов в помилку. Автоматична задача техспеціалісту – піди перевір, що там з принтером, і він іде перевіряє і вказує причину. сорок відсотків це забилось сопло. Ось ми такі, ага, чому так? Там забагато пилу, там грязі, чогось.
Це, це, мабуть, найпопулярніша помилка.
Так, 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 так. Наразі так, але ми, ми мислимо так, щоб у наступних ітераціях масштабування ми це удаляли.
нуль шість сопло, чистіший пластик, як?
Да? Не чистіший пластик, а загалом приміщення повинно бути ще чистіше. Да? Наприклад, якщо ми там прибирали вологоуборку там три рази на тиждень, робимо п'ять, шість, сім разів, да? Там кожен день. Інакше ніяк. І все повинно бути чисто, контроль там за формою, за робочою, щоб всі міняли, щоб вона була чиста, і, ну, і так далі.
Я не думав, що настільки детально треба поглиблюватися в процес, коли у тебе велика ферма.
Угу.
Я думав, нічим не відрізняється, окрім того, що складніше просто збирати готові деталі mm.
Угу.
і запускати їх заново.
Ми реагуємо на статистику. Є проблема, ми її вирішуємо.
Це класний, класний підхід від, від підприємця до проблеми.
Немає проблеми, не вирішуємо. Угу. Ну, так, так.
Не як не від людини до проблеми, а саме від підприємця. Як підприємець вирішує проблему.
Ну, так, звичайно.